Сьогодні поговоримо про те, чому онлайн-консультації мають бути дешевші. Вони не мають бути дешевше, але якщо ви як клієнт або ваш клієнт прям топить за ідею, що так має бути, в цьому є якісь причини, які значать трохи більше, ніж розуміння грошей. І так, онлайн-консультація – це така собі дистанція. Знаєте, коли ви вживу з людиною, ви відчуваєте якісь там її тілесну присутність, у вас якісь емоції глибші, більші. І це може бути дуже страшно як для самого клієнта, так і для терапевта. І оця ідея, що онлайн-консультації мають бути дешевше, коли за неї топить клієнт, це спосіб уникнути оцього тілесного контакту. Ну і коли за цю ідею топить терапевт, це про його також певні страхи в роботі з клієнтами, про живу присутність і готовність з ними взаємодіяти. Формат роботи, він не має цінності. Цінність має те, що ви там працюєте, час терапевта і час клієнта. Проте, якщо ви вважаєте, що онлайн-консультація є зниженою версією цінової версії терапії, то вам є про що подумати у стосунках з собою, своїм тілом і грошима. Пишіть свої коментарі і думки під цим відео.